Друзі, щоб я не був багатослівний, покажу вам. Блін, цей трактор так, так тихенько працює, що це просто. Ось баєм бачимо. І гарненьке, рівненьке. Ну, звісно, що можна було швидкість дати трохи менше, ми їдемо з п'ятнадцяти кілометрів за годину, але трактору дуже легко. Е, <laughs> Трактору дуже легко. Чому ми не поставили шестиметрову? Тому що я так думаю, що шестиметрова буде забиватися е, на цих бур'янах. Е, буде забиватися. Так само по ріпаку. Вже поки ми його починали, почали збирати, вже знизу конкретно під, підходить е, бур'ян. Ну, зокрема, е, той самий хвощ, і лобода, і біоніколюки пішли вже. Тому е, вирішив поставити трьохметрову, тим більше ми нікуди не спішимо. Ще е, оце поле ми тут обробили десь п'ятнадцять гектарів, вже, мабуть, більше п'ятнадцяти. Ще жодного разу вона ще не забилася по такому. Ну, так, щоб ви розуміли, по такому, ну, жодні диски так би не пройшли б і не зробили такий фон.